Започаткували програму, ми її називаємо 80 на 20, де 20% це за рахунок громадян, і виготовляємо вам документацію з землеустрою.
Велике всім дякуємо за таку програму. Нам було дуже зручно, що ми нікуди не їздили, що все нам відбулося на місці. Велике дякуємо Олені Володимирівні і всім працівникам.
Програма дуже добре запланована, хорошо утілюється в наше життя, і ми, жителі, дуже задоволені такою програмою. І вона хоч трошки для нас економніша, чим було б по повній програмі платити, таке 80% держава бере на себе. Це великий вона тягар бере, і ми задоволені такою програмою.
Я Бондаренко Тамара з села Макарцівки. Дуже хороша програма, мені сподобалося. Дуже швидко відреагували, приїхали, зробили заміри, дуже швидко зробили, ну, всю технічну документацію, все, що потрібно. Дякуємо вам за це.
Я землепорядник Чорноглазівського старостинського округу. І, як пам'ятаєте, я давала інтерв'ю, що на нашій території працює програма 20 на 80, де люди змогли майже безкоштовно за певний відсоток, 20% від вартості технічної документації, розробити документи і отримати право власності. Так от, звертаю вашу увагу, що в нашому старостаті сьогодні на 10 лютого 2023 року почали громадяни, місцеві жителі отримувати технічні документації, які розроблені були згідно даної програми, і отримали перші технічні документації. Технічні документації отримані з витягами з Державного земельного кадастру, де чітко зазначено, що земельна ділянка сформована, присвоєний кадастровий номер та відповідає громадянину на підставі певних документів. Місцеві громадяни Задоволені даною програмою. Відверто кажучи, вони не очікували, що дана програма буде діяти і в такі стислі терміни буде отримана ними технічна документація. Вони вдячні і певним чином вони заощадили кошти свої, не витрачаючи на розроблену дану технічну документацію 3 тисячі, а всього-навсього 591 гривню. Тобто ця програма працює, і всіх бажаючих запрошую взяти участь у даній програмі. Вона й надалі втілюється в життя, і будемо впевнені, що надалі буде працювати.